Прощавай, Діду Морозе. Як залучити дитину до українських традицій? Дмитро Вакуленко, медичний психолог. У дитини зараз багато свят. І День Святого Миколая, і Новий рік з Дідом Морозом. Як не заплутатись?
Тут не дуже складно, тому що це різні свята, різні персонажі і різні звичаї. Насправді, питання, як не заплутатись, воно полягає в тому, це що дитина знає про ці свята, знає про цих персонажів, знає про ці традиції і про ті обряди, які відбуваються в ці свята. І це залежить від батьків. Тобто ми маємо, як батьки, про це розповідати, читати казки, розповідати історії, розповідати про власну історію з власного дитинства. І це допоможе дитині відрізнити ці свята і їх там відмінності ліпше розуміти. Якщо ми про це не розповідаємо, то відповідно інформації про це у дитини немає, відповідно вона може плутатись. А якщо ми про кожне свято окремо розповідаємо, а ще й залучаємо дитину приготування до цих там свят, до цих традицій, там на Новий рік там, чи на Різдво ми там наряджаємо ялинку, або там допомагаємо готувати і так далі, і так далі. Тому просто залучати дітей, розповідати про це, давати інформацію про це. Це допоможе дитині не плутатись.
Якщо дитина вірить в існування одного персонажа, чи варто святкувати кілька разів?
Це залежить від того, які традиції у вас в сім'ї. Коли дитина народжується, вона не вірить в жодного персонажа, тому що про них не знає. Правильно ж? Але дізнається про них в результаті того, що там навчають в дитячому садку, в школі, можливо, там вдома. Ну, здебільшого, в першу чергу, вдома. Відповідно, те, які у вас є традиції в сім'ї, такі свята ви <laughs> маєте святкувати, а не відштовхуватись від того, що вірить там, або не вірить дитина. Тому що здебільшого дитина вірить в тих персонажів, які є частиною тих традицій, які відбуваються в сім'ї.
Минулого року приходив Дід Мороз, а тепер родина хоче, щоб дитина повірила в існування Святого Миколая. Що зробити?
В першу чергу ви маєте добре розуміти історію Діда Мороза, Миколая, там, бо Санти, там, неважливо якого персонажа. Тобто ви маєте, по-перше, самі добре розумітися в тому, що це за образ, що він собі несе, яка за ним історія. Це перший пункт. Другий, маючи базу цих знань, ви маєте цими знаннями поділитися з дитиною. В розмові, в казках, в історіях ми маємо розуміти, що для того, щоб щось запропонувати, якусь нову традицію, і щоб вона була прийнята дитиною, ми маємо, по-перше, про неї добре розумітися самі, по-друге, зрозумілим шляхом і способом донести її дитині, і третє, залучити дитину в процес приготування до цих там свят, залучити в ці там традиції. І це тоді допоможе дитині бути Бути в контексті справи, розуміти, що відбувається, і приємно це сприйняти. А так як ці всі свята, вони здебільшого пов'язані з тим, що дитині дарують щось, то я впевнений, що ніхто не буде проти. <laughs> Плюс один подарунок, чому б ні.
Родина хоче відмовитися від образу Діда Мороза, якнайменшим до 4 років пояснити його зникнення.
Здебільшого наша задача насправді просто переключити дитину на іншого персонажа, і здебільшого це має спрацювати так, що якщо ми просто починаємо говорити про інших персонажів, про те, що він прийде, що він подарує там подарунок, то це має спрацювати до 4 років, дитина не має сфокусуватися на цьому. Тобто, якщо ми не фокусуємо увагу на тому, що Діда Мороза там немає, а тепер є там Санта Клаус, і не уточнюємо на цьому, не кажемо, що там Діда Мороза збило ППО там, чи ще щось, і не жартуємо над цим, то відповідно дитина окей справиться з тим, що тепер ми називаємо це там не Дід Мороз, а Санта. Якщо все ж таки дитина зафіксувала для себе дуже яскраво, що є конкретно Дід Мороз, а тут мені зараз всі розповідають про Санта Клауса, наприклад. Тобто, в першу чергу ми маємо розуміти, що просто забрати всі персонажа не вийде, треба його чимось замінити. Наприклад, Санта Клаусом. Але в Великобританії, наприклад, його називають там батько Різдва. Да? Тобто імен цього персонажа багато, вони різноманітні. Головне розуміти, що Санта Клаус і там, наприклад, Святий Миколай – це абсолютно різні персонажі. Тобто це не можна замінити один одним по факту. Але тим не менш, тобто ми маємо розуміти, що якщо ми щось забираємо, то ми маємо щось дати альтернативу. Це перший пункт. Далі, якщо дитина до 4 років і ми не акцентуємо увагу на тему, що ми там щось поміняли, і просто називаємо тепер, говоримо про Санта Клауса, що він прийде, принесе подарунки, буде класне свято, то дитина має це ок сприйняти і все добре, тому що в неї не було достатньо багато досвіду контакту саме з Дідом Морозом і от таким чином. Але буває так, що дитина добре розуміє і пам'ятає, що саме Дід Мороз, їй це там принципово важливо, і вона не приймає там Санта Клауса. Таким чином ми маємо пояснити. Цей рік був дуже, він багато чого змінив. Змінилося наше життя, багато чого змінилося. В тому числі змінилися наші традиції, змінилися наші свята. І ми тепер святкуємо з іншим персонажем, його тепер називаємо Санта Клаус, а не Дід Мороз. І це буде знову ж таки, тобто ми опираємося на те, що ми маємо сказати, по-перше, правду, по-друге, ми маємо говорити про це спокійно, з спокійною інтонацією, і по-третє, ми маємо казати це в такій формі, щоб було зрозуміло дитині. Змінилися часи, змінилися традиції, змінилися свята і персонажі.
Що відповісти на питання, а куди подівся Дід Мороз?
Він нікуди не дівся, він залишився. Він залишився, але не в Україні, він залишився в інших країнах.
В Україні він не залишився. Тобто ми маємо, от якщо таке предметне питання, де він зараз, він в країнах наших східних сусідів. Він не тільки в Росії залишився, він в інших країнах там також про нього згадують. Тобто, але здебільшого от у нас зараз інші традиції, в нашій сім'ї інші традиції. Тобто ми маємо фокусувати на тому, що він там якийсь там поганий, що його не стало, що він кудись образився на нас, поїхав, чи ми на нього образились. Не треба на цьому фокусувати, тому що попередньо у дитини був досвід того, що Дід Мороз – це класний персонаж, і ми, як батьки, як дорослі, робили все для того, щоб саме таким дитина його там усвідомила і сформувала саме такий образ. І тепер, якщо ми різко говоримо про те, що він поганий, чи він там, не знаю, там колаборант таким ключем, то відповідно це буде, ну, занадто рано дитину вводити в фрустрацію в таку, і це не дуже добре. Тому ми маємо говорити правду, казати про те, що у нас є зміни. І це окей, це зміни на краще, це зміни в ліпшу сторону, це зміни через те, що багато змін в цілому в цьому році, і, зокрема, це заділо наші свята і традиції, і, відповідно, це у нас змінився і персонаж, з яким ми зустрічаємо ці там свята. І маємо бути над цим максимально спокійними і відкритими.
Як пояснити відсутність Діда Мороза дітям більш старшого віку?
Чим старша дитина, тим більше ми можемо розповідати про те, що, ну, наприклад, діти там вже шкільного віку, тобто там починаючи з 7 років, можемо казати, що в цілому в Україні завжди були традиції, пов'язані там з Різдвом, з Святим Миколаєм, що у нас якби був більше Святий Миколай, а Дід Мороз це той персонаж, який прийшов до нас з культури, зі Сходу, з іншої культури, не з української культури. Ми можемо більше розповісти про те, що Дід Мороз ще існував при царській Росії ще до радянського часу, і це була якби інший персонаж, який був непритаманний нашій культурі. І він своїм чином, своєрідним був нав'язаний нашій культурі. Потім в радянські часи ми можемо також про це розповісти дітям шкільного віку, вже, напевно, дорослішого, вже більш підліткового віку, можемо пояснювати про те, наприклад, більш глобальніше, що Радянський Союз – це велика організація, велика країна, і треба було поєднати купа народів. І яким чином їх поєднати купа різноманітних народів, які ніколи навіть один одного не бачили. Треба створити спільні традиції, спільні цілі, спільні страхи, і спільних персонажів, і спільних свята, ну, то таким чином. І в той же час знищувалися оті ідентичні традиції, ідентичні персонажі, такі як, наприклад, Святий Миколай, який був під забороною в радянські часи, в той часи, для того, щоб створити якби одну систему, одну організацію. Тобто Дід Мороз сам по собі нормальний персонаж, все окей. Але його в радянські часи навішали на нього дуже багато комуністичних отаких от Прибамбасів, ялинку почали викрашати, знову ж таки, символами комуністичної влади, і він це став таким інструментом впливу, інструментом панування, в тому числі над Україною, в тому числі, не тільки над Україною. І, відповідно, зараз ми <laughs> маємо наслідки цього панування Радянського Союзу, спроби тепер панування Російської Федерації. І тепер ми відмовляємося, свідомо відмовляємося від цих персонажів, відмовляємося від цих образів, відмовляємося від цих традицій, для того, щоб ще більше укріпити свою ідентичність, укріпити свою власну українську культуру, для того, щоб вибудувати межу протиборства, для того, щоб наша перемога, по-перше, якомога швидко наблизилась, по-друге, щоб такі події не повторилися в майбутньому.
Чому не можна жартувати при дитині, що Діда Мороза збила ППО?
Тому що ми передусім, перед цим новим роком у дитини є поняття і розуміння того, що Дід Мороз – це позитивний, класний персонаж, який мені дарує подарунок, іншим дарує подарунок. Це свято. І тут я знаю, що його збило ППО. Наприклад, я не знаю, що таке ППО і що таке збило. Я починаю про це питати, і батьки попадають в глухий кут, тому що якщо про це розповідати, то виходить, що наші військові, наші герої, наші захисники вбили персонажа, який до цього був позитивний, класний. І у дитини, виходить, є образ наших захисників та захисниць, є образ казкового там, фантазійного персонажа. І це дуже-дуже прикро для дитини тоді, коли руйнується світ в тому, що є добрий персонаж, є захисники та захисниці, і вони от посварилися, і одні вбили іншого. І це дуже прикро і засмучує дитину, і руйнує віру або в Діда Мороза, або зневірює її в наших військових.
З білбордів переконують, що Діда Мороза ніколи не існувало. Як це пояснити дітям?
Ми так само пояснюємо, що у нас змінилися традиції, що в Україні був Святий Миколай при цьому всьому, і що раніше в нашій культурі Діда Мороза не існувало. В нашій культурі, в Україні мається на увазі. Тобто Дід Мороз існував в Росії. Він існував ще давно в Росії, дуже давно. В Україні насправді <laughs> він же ж в Україні також Дід Мороз існував, але в зовсім іншому образі, в образі злого духу, демона насправді, але про це не варто <laughs> розповідати дітям, це просто окрема історія. Ось. Але от той персонаж, позитивний персонаж Діда Мороза, він існував в Росії здебільшого.
Як пояснити відмінність Санта Клауса і Діда Мороза?
Це персонажі різних культур. Тобто вони мають схожі... Ми маємо так і пояснити, що наша планета велика, багато людей, у нас дуже багато історія. І люди придумували самих різних персонажів. І в різних країнах Там є різні персонажі, які виконують схожі ролі. Наприклад, на Новий рік, на Різдво дарувати подарунок. Це персонаж. Чекати Санта Клауса, так, це культура, яка там поширена на весь світ, є вже надбанням всього світу. І так як ми прямуємо до західних традицій, до західних цінностей в першу чергу, зберігаючи при цьому українські традиції, то ми там, можливо, це можливо є, до речі, непоганою причиною, чому, ну, поясненням для дорослого там дитини, чому тепер ми святкуємо і чекаємо Санта Клауса, а не Діда Мороза. Тому що ми відмовляємося від традицій, які були запропоновані нам ще при царській Росії, <laughs> потім Радянським Союзом, і зараз Росією продовжується, да, тому що вони є нашим ворогом зараз. Ось, і прямуємо до цінностей європейських, до світових, і тому ми тепер у нас, ну, чекаємо Санта Клауса.
Родина святкувала Різдво 7 січня, а Миколай приходив 19 грудня. Як пояснити дитині, що свята приходять раніше?
Якщо це дитина до шкільного віку, то працюємо по тій же схемі, тобто ми просто святкуємо в інші дні і не акцентуємо на цьому увагу. Тому що дитина ще не має такого сильного досвіду з цим, і ми просто вводимо нову, нову традицію в нові дати. Якщо дитина старшого віку, і вона дійсно помітила те, що це інші дати, або, знову ж таки, на цьому акцент великий, то ми маємо пояснити, що у нас різні культури, різні традиції. Так само, як ми пояснювали, чому не ми святкуємо тепер, чекаємо Санта-Клауса, наприклад, а не Діда Мороза, ми так само пояснюємо і з датами.
Як пояснити дитині, яка здогадалась, що Санти, Миколая, Діда Мороза не існує, що його справді не існує?
Коли дитина виростає і там починає помічати, що ну, там, хтось із цих персонажів або обидва з цих персонажів не є справжніми, тому що там за тією бородою там тато насправді, і там дитина це починає розуміти. Ми в такі моменти маємо йти на зустріч дитині і пояснювати, залучати її до цієї традиції, коли вона дарить комусь подарунки, так само тепер, як ми даримо подарунки комусь. Як це має відбуватися? Наприклад, дитині 6-7 років. Ну, здебільшого дитина починає розуміти, що щось тут не так <laughs> в цей вік. Можливо, трошки пізніше, можливо, раніше, в залежності від того, що їй підсказали або в школі, <laughs> або в дитячому садочку інші діти. Зазвичай це так відбувається. Але попри це батьки починають розуміти, що схоже, що у дитини є якісь сумніви щодо справжності цього персонажа. І тоді батьки мають запросити дитину на таку дорослу, серйозну розмову, в якій сказати, що ти вже, ну, виріс за цей рік, ти став набагато вище, сильніше, і попри там твоє тіло, у тебе стало більше ще й твоє серце. Це означає, що ти можеш ще більше дарити любові іншим і дарувати іншим. І ми тобі маємо розповісти секрет про те, що в день там, на Різдво або, наприклад, на День Святого Миколая Що кожен з нас може стати там тим Сантою, Санта Клаусом. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що це ти стаєш тим Сантою і комусь даруєш цей подарунок. І в твоїй задачі є там протягом року або там певного часу спілкуватися з цією людиною, зрозуміти, ну, це стосується близьких, рідних людей. Ти маєш зрозуміти, що ця людина хоче, які в неї є бажання, які в неї є потреби, підготувати для неї там цей подарунок, запакувати його і подарувати, бути Сантою для цієї близької людини. І це така традиція, яку от ми спочатку даруємо дітям, потім діти виростають, стають дорослішими і також можуть мати роль Санти. Тобто ми трансформуємо поняття Санти як одна людина, як один персонаж казковий, в поняття, що це роль, яку обіймає кожна людина, яка досягла певного віку і виросла. А діти, які молодшого віку, які не знають ще про це, то їм не варто про це говорити, тому що вони ще не виросли до того, щоб обіймати роль Санти. <laughs> Ось таким чином. Така трансформація допомагає дитині не втратити дух Різдва, знаєте, не втратити оцю віру в чудо ще таким чином. А вона залишається, вона розуміє, що все при цьому залишається, і ми таким чином ще глибше її долучаємо до традиції там Різдва і, відповідно, ще більше залучаємо в це святкування, але вже під іншою ролью. Причому це не виключає те, що дитина отримує подарунок. Вона отримує подарунок, знову ж таки, від своїх сант, <laughs> да, від мами там і тата.
Коли розповідати про те, що персонажів не існує? Як краще про це дізнатися – від батьків чи випадково в садочку, школі?
Дуже класно, коли цю розмову починають першими саме батьки, і коли це відбувається саме в сім'ї. Але навряд чи у вас вийде зробити це швидше, ніж це зроблять десь в іншому місці. Тому я би тут рекомендував би не робити це завчасно, так, а намагатися продовжити цей час казки і фентезі для дитини, тому що це прекрасно, це має бути. Але якщо ви помічаєте, що дитина починає бути більш скептичною до того, до ваших слів про свята, про новорічних персонажів, про різдвяних персонажів, коли вона починає там така, менше довіряти в цьому, або сумнівається, або приходить до вас з запитанням і говорить: мамо, тато, а це правда? І там уточнює про справжність або несправжність тих чи інших персонажів. От тоді ви маєте сказати: угу, добре, тоді ми тебе запрошуємо На дорослу там каву, чай, розмову, ну, таким чином. І вже тоді розповідаєте цю історію про те, що є традиція дарувати подарунки, і кожен з нас може обійняти цю роль Санта Клауса і, відповідно, подарувати комусь любов і подарунок, і турботу, ну, в вигляді подарунку. Ось, і залучити дитину до цієї традиції вже в ролі там цього Санта Клауса, відповідно. Тому це має відбуватися тоді, коли це на часі. Тобто тоді, коли дитина починає розуміти, що щось не так, задавати питання, але ми не маємо від них відхрещуватися від цих питань, а навпаки бути тим першоджерелом, який якісно, чітко все розповість. Ось, але не робити це позавчасно. Середньостатистично це відбувається от у віці там першого класу, плюс-мінус. Тобто ще в садочку цю традицію там зберігають, і там вже в школі вже діти починають ділитися один з одним з інсайтами, <laughs> що насправді там когось не існує. Тобто не треба такого, що от прям в першому класі let's go. Не потрібно. Хай вірить в чудо, це добре.
Що відповісти, коли дитина цікавиться: ти мене обманював?
Ні, тут же ж не про обман, це про традицію. Це така традиція, якій ми обіймаємо. Тобто ми ж дитину пояснюємо, вводимо в курс справ, як це насправді. І ми пояснюємо, що це така традиція, коли ти обіймаєш роль Санта Клауса, даруєш подарунок, і ти обов'язково не маєш казати про це, що ти маєш це зробити секретно, таємно, ось так конспірологічно, <laughs> щоб та людина, яка отримала твій подарунок, про це не дізналася, що це саме ти подарував. І тому всі кажуть, хто подарував Санта Клаус або там Дід Мороз. Ось. Тобто в цьому традиція, щоб той, хто отримав подарунок, не дізнався від кого. Даруйте щиру любов вашим дітям, все буде добре, хай щастить.